Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Хочемо зробити огляд даного автомобіля. Марка Mini Cooper дві тисячі восьмого року, один і шість дизельок. Автомобіль мого товариша. Зараз так пробіжимося по коротенькій, як кажуть, характеристиці його і які від нього, як то кажуть, плюси, мінуси, задоволений, незадоволений. Зараз все вам розкажу. Так, друзі, на огляді Mini Cooper. Пригнаний він з Німеччини. В якому році?
двадцять.
В дві тисячі двадцятому році пригнаний з Німеччини. Досить хороший стан в одних руках дотримався. Пробіг зараз який?
двісті двадцять вісім.
двісті двадцять вісім тисяч на даний час пробігу. По заміні зараз вам покажу, що людина, кажуть, машину перегнали і що по ньому яку заміну проводила. На даний момент що? Розхід, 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 розхід. Розхід даного автомобіля взагалі зараз така, така болюча тема, тому що ціни на пальне ростуть. І розхід, зі слів власника автомобіля, зараз в зимовий час взагалі змішаний п'ять і п'ять, п'ять літрів в середньому. Літом траса чотири і п'ять літом і місто п'ять літрів. Досить такий, кажуть, економний автомобіль. Товариш говорить, що по їзді взагалі досить така машина жвавенька, задніх не пасе по трасі, досить на обгін, як то кажуть, якщо треба обігнати, є чим, є чим піддати. Що ще по машині? Довжина автомобіля три тисячі сімсот дев'ять міліметрів його довжина, ширина тисяча шістсот вісімдесят три. Вага автомобіля тисяча дев'яносто кілограмів. Такий, можна сказати, не дуже легесенький автомобіль. Кліренс, бачите, у нього кліренс трошечки такий для наших доріг є низесенький. Ви бачите, резина, резина є, все на місці є. Машина нічого,
М'якенька.
нічого машині не пошкоджено, машина по оригіналу. Досить, досить такий хороший стан. Дивіться, зараз вам е, покажу, не буду вам все зачитувати, от, е, суто покажу по факту, що людина замінювала і щось, яке їй коштувало. Давай покажемо, що. От так, дивіться, є масла, бачите, все, все є вказано. Що і як, коли замінювалось. Тут зараз трошечки припіднімлю. Хто не знає, це є, взагалі, хто виробляв ці автомобілі, це марка B M W. Одна з перших моделей. От такий, бачите, по цінах, так що орієнтуйтеся, які ціни, що і на що, які заміни. Вже будете собі орієнтуватися, бачите, чи дорого це, чи дешево. По салону.
По салону, друзі, салончик такий досить приємливий. Взагалі, дивіться. Дуже гарне посадочне крісло, взагалі спортивна підвіска, до речі, на ній йде. Ну, чесно, по трасі вогонь. Вогонь. Досить така невеличка машинка, ну, в їзді вона просто шикарніша, чесно. Ніколи би не подумав, що настільки гарно, якісно все зроблено. Бачите, гарна панель, все гарно освічується. Ну, взагалі, автомобіль для, кажуть, для молодого пацана, чи для дівчини, чи для сім'ї. Досить такий, кажуть, подорожуючий, економний. По трасі ти відпочиваєш на ньому в їзді. Це є двохдверка, в принципі трьохдверка, тому що є багажник. Чотири місця посадочних. Друзі, на спідометрі двісті сорок. Товариш говорить, що тому що не було так де розігнатися, поки що то сто дев'яносто на ній вижимав. Досить невідчутно, що машина набирає швидкість досить динамічно. Гарні вікна, бачите, безарочні такі. Досить так воно гарно виглядає все. Друзі, такий багажничок невеличкий. А запаска є в ньому тут чи ні? Запаска є, так? Да?
Место для запаски есть.
Ага.
Запаски немає.
Я понял. Е, друзі, вантажопідйомність автомобіля разом з пасажирами буде тисяча п'ятсот сорок кілограмів максимально дозволено. Резина.
Шесть человек помещались.
Так?
Шесть человек.
Ну, шість чоловік, зі слів власника, поміщались, нормально машина себе відчувала. Резина, розмір резини сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Ось таке бак, бак на сорок літрів. Так що, друзі, такий коротенький огляд автомобіля марки Mini Cooper. Хороший автомобіль. От рекомендую для трасова машина, для для подорожей, взагалі для таких пересувань, незначних по місту, для сім'ї, для, взагалі для таких малих покатушок. Досить хороший варіант. Беріть собі на заміточку. Якщо буде цікаво, відео зайде, далі зазнімемо вам, більше будемо розповідати. Наразі всім дякуємо, до побачення.